Дорогі колеги, гості, дякую, що завітали. Ми вже вдруге відкриваємо цю виставку. Це виставка, яка вперше в Рівному презентувалася більше місяця тому. В другій половині лютого ми відкривали в приміщенні Рівненського обласного краєзнавчого музею. Коротка історія насильства, Друга світова війна і Голокост у Західній Волині. Власне, ідея виставки зародилася завдяки Тетяні Миколаївні, яка заступниця директора, яка е, запропонувала свого часу мені е, цю ідею, що от є, є можливість там ресурси залучити, давайте спробуємо. Вже йшла повномасштабна війна, якщо я правильно пам'ятаю. І вже е, там в країні агресора дуже багато говорили про такі речі, як звинувачення України в якихось нацизмі, геноцидах і тому подібних речах. От ті терміни і поняття, якщо ми озирнемося, частина виставки – це терміни і поняття, які рухаються отак навколо. І це ті терміни, які ми хотіли пояснити як для контексту, що, що це таке, що таке геноцид, що таке Голокост, що таке злочини проти людяності, воєнні злочини, бо ми чуємо сьогодні часто про ці речі. І це не є нові речі, ці речі чинилися, на жаль, у нас в минулому дуже багато. І е, оті звинувачення, які лунають з Росії про те, що в Україні десь там якийсь нацизм і тому подібне, от, а що таке нацизм, а що таке Голокост, а хто його чинив, а як він відбувався? Насправді, е, з одного боку, про то говорить багато російська пропаганда, з іншого боку, можна про такі речі читати в американських істориків, наприклад, які теж можуть десь писати про українських націоналістів і тому подібні речі, які можуть комусь здаватися синхронізованими якимось чином. Да? Тобто Україна не може мовчати на цю тему, принаймні навіть з точки зору сучасних поточних подій. Нам треба власна візія того, як це відбувалось. Ми не можемо не говорити про такі теми. З іншого боку, ми о, маємо таку історію, яка в нас на сімейному рівні. От я думаю, що багато хто тут десь народився з цього краю. Я сам народився на Волині, це недалеко від Кременця Шумськ, я там вчився в школі. А народився я в селі Зелений Дуб, який межує з Кременеччиною, з Шумським на той час районом було. І в тому селі це було україно-польське село, в якому одна половина села жили поляки, друга половина українці. І якось читаючи документи, працюючи з документами, студіюючи історію Голокосту, я прочитав свідчення такого собі Йони Олікера, який ховався біля Зеленого Дуба. Це був вцілілий єврей з Мізоча, який доля його і ще низки вцілілих євреїв занесла Туди. І вони там в селян ходили, брали їсти, просили, комунікували з ними. І починається оце протистояння в сорок третьому році, те, що ми називаємо Волинь сорок три, і погано стає якби всім. Моя бабуся про то багато розповідала. В тому документі я прочитав, що почалося це протистояння, нам тепер не дають їсти, ті вцілі євреї говорили. І от, от таких е, сімейних історій в нас дуже багато. Для мене най, найбільшою такою квінтесенцією того всього стала поїздка минулого року в Польщу на семінар, де ми про книгу Снайдера говорили зі Снайдером, ще не опубліковану, про свободу, філософський він такий трактат написав. І е, там, там, була, там були люди з різних країн, і в тому числі польська історикиня, яка виявилася, коли ми вже перший день знайомилися, родом з, з того ж Зеленого Дуба. І камінь, який там надмогильний стоїть, який в дев'яностих, я в дитинстві пам'ятаю, ставили, якісь там поляки приїжджали, це, це, це її родичі приїздили і це робили. І якщо покопатись, у нас всіх є отаких багато історій родинних. І що ми не шукали в цій виставці, що шукали? Ми точно не шукали історичної правди в цій виставці, тому що вважаємо, що то важко знайти, важко знайти якусь історичну істину. Ми намагались показати, як її бачать різні люди. Причому люди невідомі, знамениті, якісь там, да, поети, письменники чи політики, а прості люди. Прості українці, поляки, євреї – це три найбільші етнічні групи, які в Волині мешкали, які в Кременці мешкали. В Кременці ці громади теж були найбільші, це типова ситуація. І єврейське кладовище згадували, ми з Мариною туди їздили рік тому, фотографували, досліджували. Е, місцина, дуже, дуже цікавий такий об'єкт зберігся. Але нас цікавить оця от така комплексна візія. Тобто історія Голокосту тут в фокусі основному, тому що ми раніше дуже мало говорили про Голокост і насправді десь дуже фрагментарно про нього щось знаємо. Тому ми хотіли зробити його в центрі, якби щоб більше дізнатися. Але не тільки про Голокост. Тут десь від Голокосту відштовхуються інші аспекти історії інших народів, які жили, і того екстремального насильства, в яких вони, в якому вони опинилися під час Другої світової війни, як вони його переживали, як вони його запам'ятали. І теми, які тут підняті, про них можна говорити дуже довго. Тут можна як експрес-екскурсію на годину робити, так і можна кількагодинний чи навіть цілий день семінар про, про це говорити. Тому що дуже, дуже багато таких історій, контекстів. Це виставка, яка, ми сподіваємося, будуть там учні, студенти, можливо, завітають, подивляться. І І є відеокомпонент, я, правда, ще не знаю, як ми його будемо тут демонструвати на цьому місці. Тобто, крім цього матеріального, що є свідчення, які записував колега з, колеги зі Львова Андрій Усач і Анна Яценко з громадської організації «Після тиші». Вони їздили містами і селами Волині і писали людей, які пам'ятають. І це теж як частина історії. Якщо тут хтось з вас, можливо, хтось, хтось знає людей, які ще живі, тому що дуже мало таких людей залишилося, от важливо отримати інформацію, ми домовляємося, ми їдемо, колеги їдуть, записують, тому що це українська, часто це, ця українська візія на ці події була недорозказана, недосказана. Є дуже багато усно-історичних проєктів, наприклад, єврейських свідчень. Тут є єврейські свідчення, але менше було української такої перспективи на ці події. Вона теж важлива, бо якщо слухати тільки одну сторону, може скластись одне враження. Якщо слухати іншу сторону, буде інше враження. Важливо почути якомога більше сторін, щоб скласти цю картинку. І дякую, не буду більше, мабуть, перебирати е, е, часу. Якщо є питання, звертайтеся, пишіть, і навіть зараз можемо поговорити. І Тетяні Миколаївні також даю слово, заступниця директора Рівненського обласного краєзнавчого музею, яка ініціювала появу цього продукту. Тому прошу.
В першу чергу я хочу подякувати, що ви в такий пізній час зібралися. По-друге, я хочу подякувати директору музею пану Андрію за те, що ви прийняли цю виставку в своєму музеї, тому що для нас дуже важливо, адже тут є інформація і про це місто. Але ця виставка не стільки, як казав Петро, для того, щоб дати якесь, якусь оцінку подіям, а скоріше, як на мене, вона для того, аби спонукати кожного з нас зробити моніторинг своїх домашніх сімейних архівів, історій і побачити, як в кожного в нас збереглася і в наших родинних історіях збереглася інформація про події Другої світової війни тридцять дев'ятого сорок першого року, сорок першого сорок п'ятого років, і як ми це пам'ятаємо. Тому що дуже часто ми не звертаємо увагу, поки є живі свідки, так? В нас вдома ми не звертаємо увагу, ми не слухаємо, особливо по молодості. Я по собі пам'ятаю, коли розказувала моя бабуся, коли були живі мої прабабусі, я цьому не давала ніякого значення, але коли ти вже стаєш істориком, а тим більше працівником музею, то, очевидно, ти по-іншому дивишся на ці події, але дуже часто запитати вже немає в кого. Тому для нас дуже важливо, ми ставили під кожним блоком запитання, дуже важливо кожному з нас відповісти на ті запитання, які стоять під цими блоками. А також Як для вчителів, які працюють з учнями, спонукати і учнів, щоб не в пізньому та чи в дорослому віці повернутися до родинної історії і прожити те, що з нами відбувалося, а щоб з дитинства знати ціну родинній історії і усним історіям. Я спеціалізуюся на дуже вузькому періоді історичному, тридцять дев'ятий сорок перший рік, і я дуже вдячна, що і радянські репресії теж війшли до цього блоку, адже у нас фактично це мала бути виставка, присвячена Голокосту, і що ми тут представили ті матеріали, які були зафіксовані в архівно-слідчих справах, які зберігаються і в архівних установах, і в архіві Служби безпеки України. І тому я запрошую, щоб ви популяризували інформацію про цю виставку, а також, щоб кожен із вас, тут є порожня одна із частин, де можна залишити власну сімейну історію. Це буде те доповнення, яке потім буде висвітлене на сайті за результатами цієї виставки. Тож ми вам дуже дякуємо і сподіваємося, що вона буде корисною, інформативною для вашого міста.
Так, доброго дня всім, шановні друзі, шановні гості. Ну, нам дуже приємно, що ви приїхали до нас з цією виставкою. Питання життя єврейської громади, воно в місті Кременці завжди було на слуху, ніколи не забувалося. Адже той штат, штатель, який був в Кременці, він проіснував п'ятсот років. Велика кількість пам'яток єврейської спадщини залишились на території нашої громади. Як ми сьогодні казали, єврейське кладовище. Ось я мав можливість брати участь в реалізації проєкту по огорожі цього єврейського кладовища спільно з фондом Конрада Аденауера, з місією ВААД. Я написав цей проєкт, проєкт був затверджений, в принципі, десь спільно з міською владою, з депутатським корпусом, з членами виконкому, тому що необхідно було прийняти ряд правових документів, які б забезпечили процес будівництва цієї огорожі. Ну, до реставрації, на жаль, не дійшло, але разом з тим, коли робився цей проєкт, реалізовувався, мені вдалося в музеї краєзнавчому знайти фотографії входу, це з матеріалів життя Кременецького, чи життя Кременецьке, чи життя Кременецького ліцею, вже зараз не пам'ятаю. Я надіслав своїм друзям-партнерам по проєкту е, вхід, вони переробили проєкт для того, щоб максимально, е, скажімо так, наблизити до реальності те, яким воно могло виглядати до подій сорок першого — сорок другого року, коли планомірно нацисти, які окупували місто Кременець, бачу, тут є двадцять восьме червня, четверте липня, ну, місто наше теж було четвертого липня окуповане, так. От, і після того почався процес руйнації, який тривав, певно, що до дві тисячі вісімнадцятого чи сімнадцятого чи вісімнадцятого, тоді ми вперше виграли проєкт «Choice» збереження культурної спадщини. Називався «Перлини минулого, намисто майбутнього». Ми включили туди козацьке кладовище, єврейське кладовище, джерело Корито і Кременецькі катакомби. Перша невелика сума, яка була, скажімо, виділена для того, щоб почати проводити елементарний благоустрій на території, де спочиває близько дванадцяти тисяч людей. дванадцять тисяч мацев приблизно знаходяться на території Кременецького єврейського кладовища, розчистили. Ну, одним словом, проєкт був успішно реалізований. Зараз, зараз, скажімо так, це місце належним чином охороняється парканом, який був збудований, і, в принципі, десь ми всі були з вами причетні до, до цього, дотичні, тому що велику кількість матеріалів для реалізації цього проєкту дав Кременецький краєзнавчий музей, тому що без Кременецького краєзнавчого музею говорити про таку багату культурну спадщину, історичну спадщину було б неможливо. Мене дуже тоді вразило, що представники фонду Конрада Аденауера, місії ВАД, приїхали в Кременець, зайшли в музей краєзнавчий і спитали, а що у вас, каже, постійно діюча експозиція про життя єврейської громади? Кажу, так, я скільки себе пам'ятаю, була експозиція присвячена міжвоєнному періоду і подіям, пов'язаним з Голокостом. Ось, тим більше, тим більше експозиція, як на мене, вони сказали, що була така деталізована, можна було вивчати цю, цю трагедію і, і зрозуміти глибину тих проблем, які з'явилися в Кременці в сорок першому — сорок другому році, ну і все, що в подальшому було з ним пов'язано. І люди, які приїжджають з-за кордону, я вже казав сьогодні, особливу увагу звертають, якщо буде можливість потім десь розмістити цю інформацію, на щоденник Кравченка Бережного, який фіксував, записував події серпня, вересня сорок другого року. Він кожен день фіксував події Кременця, що, що відбувалося. Справа в тому, що він був закоханий в дівчину з єврейку, і десь це почуття його спонукало його зробити це все. Потім цей щоденник, ви знаєте, фігурував на Нюрнберзькому процесі як один із головних документів, який обвинувачував нацистів саме в злочинах проти людяності. Ось відомо, в Кременець знає, що і пам'ятає до сьогоднішнього дня декілька поколінь, що було в Кременці чотири вулиці, які зникли назавжди. Це Кравецька, Левінзона, Широка, де проживала єврейська громада. Ось. Всі пам'ятають, де стояла велика синагога, що тут зараз стоїть будинок культури, але фотографій, які залишені міжвоєнного періоду про, з історії міста Кременця, є дуже багато, які з різних боків висвітлюють це питання. Ну і, безумовно, намагаємося берегти пам'ять, облаштовуємо, ну, підтримуємо в належному стані місце, де відбулася ця масова екзекуція, на, на превеликий жаль, в сорок другому році за наказом геббельс-комісара Міллера, ось якому скажімо так, ну, вдалося, на, на превеликий жаль, вчинити цю страшну акцію, незважаючи на те, що тут на території Волині, південно-західної Волині, в районі села Антонівці вже почав ширитись український національний визвольний рух, який особливо велику увагу приділяв і підтримував людей, які постраждали внаслідок акції Голокосту. Про це знаємо ми, але про це мало хто знає і дуже часто приїжджають з-за кордону, дуже прикро. От тема не висвітлюється, ніхто про цю тему не знає. Ну, мені здається, що Кременець дуже добре цією інформацією володіє. Молодь постійно відвідує Кременецький краєзнавчий музей і щороку в ліцеї Нестора Літописця є пересувна виставка щоденники Анни Франк. Вони дуже добре володіють інформацією, тому що саме місце масових розстрілів єврейського населення знаходиться біля ліцею Нестора Літописця, п'ятої школи. Тобто ця пам'ять бережеться, оберігається і по можливості, скажімо так, ми працюємо, щоб відкривати маловідомі сторінки життя громади, адже ця єврейська громада прожила на території Кременця п'ятсот років, пів тисячі років. Це дуже великий пласт історії, який, можливо, ну, кожен, кожен раз буде проявлятися в якихось нових виставках, експозиціях. Ось я бачу там село Катербург знамените. Я тільки не можу згадати, чи то наша Катеринівка, то Катеринівка. Там теж, ви знаєте, ми встановили пам'ятник такий на дві половини, чорний, чорний, білий, огородили місце, де також було колись єврейське кладовище. Ну, на жаль, почалася війна, і ми не встигли продовжити цю справу, тому що наступний проєкт, який ми планували, це село Великі Бережці. Там мав бути встановлений пам'ятник на місці, де було кладовище. Ну і здійснити заходи по благоустрою цього кладовища. Ну, але я так думаю, що після нашої перемоги ми обов'язково займемося цією справою, тому що, ну, Кременець дав світу двох великих людей, тих, про яких знаємо з єврейської громади, це цадика Мордехая, ну і відомого просвітителя Ісаака Бер Левінзона. Теж постать надзвичайно унікальна, яка може бути, скажімо так, прикладом для наслідування, тому що людина вперше заявила про необхідність освіти як для хлопчиків, так і для дівчаток. Його тоді не сприйняли, але, як виявилося, цей погляд його був абсолютно вірний і правильний. На превеликий жаль, зараз в Кременці громади немає. Ми, якщо десь плануємо вирішувати якісь питання, пов'язані з підтримкою в належному стані пам'яток єврейського народу на території громади, ми мусимо звертатися в Тернопіль, тому що, на превеликий жаль, час зробив своє, і той злочин, який скоїли нацисти в сорок другому році, теж дається в знаки, тому що Кременець так до сьогоднішнього дня і не відновив своєї чисельності довоєнної, адже п'ятнадцять тисяч людей, мешканців міста Кременця. Це дуже велика втрата для нашого міста. Зараз в місті проживає, ну, чуть більше двадцяти тисяч. Тому дякую вам, що ви звертаєте увагу на ці події. Дякую вам, що вкотре ми маємо можливість переосмислити і зрозуміти причини цієї трагедії, ось, і робити все, щоб не допустити далі до повторення цих страшних подій. Причому всі, що тут стоять, я впевнений, що кожен якусь свою певну частку вносить і буде вносити в те, щоб все-таки і перемога була за нами, і світ дізнався про те, що українці – це той народ, який вміє жити в мирі, цінувати культуру інших народів, берегти її і примножувати. Дякую.
Я вам дякую, що ви не оминули наш заклад музейний з цим проєктом. Приємно, що є співпраця. Нам є що сказати. В нашому музеї зосереджено багато наративів, багато історій, багато експозицій. Ось є зал двадцятих років минулого століття, де розповідається про життя наших кременчан, де майже в рівній мірі були і євреї, поляки, і українці. Ось далі йде у нас зал Другої світової війни, де є експозиція присвячена, ну, якщо можна сказати слово, присвячена буде доречно до цього, яка відображає ці жахливі події, які були. І в сьогоднішній день, коли наша Україна знов переживає такі важкі часи, думаю, що ця виставка буде дуже актуальною і ще раз вона буде підсилена цим болем, сьогоденням, дасть майбутнім відвідувачам, які до нас завітають на цю виставку, порозуміння того, які жахливі речі відбувалися. І на сьогоднішній день теж провести буде легко паралель, що відбувається в нашій Україні, в інших містах. Я вам дякую. Я дякую безпосередньо ще і міській раді Миколі Миколайовичу, який щойно виступав, який так, бачите, який він знає наш, історію нашого краю і, і може вільно говорити багато таких цікавих речей про життя єврейської громади, про ці наративи, які у нас в музеї зберігаються і сьогодні є, які ми будемо висвітлювати. І це дуже корисно, бо ми саме зараз у нас в музеї проходить експозиція залу Другої світової війни. На жаль, не так важко позбутися всього цього наративу, який був ще за Радянського Союзу, за Совєтів.
Ось, але ми до цього йдемо. Є історія, її треба знати і будемо пам'ятати. Дякую, що до нас сьогодні завітав і директор Кременецько-Почаївського діазу Василь Васильович. Дякую академії, що відгукнулися, пані Ірино, вам дякую, що ви прийшли і що йдете на співпрацю з нашим музеєм. І саме, саме ми сподіваємося дуже, що будуть в нас відвідувачі студентська молодь, для якої ми вважаємо, ця виставка буде дуже корисною, дуже корисною не тільки в, в цьому освітньому процесі, яким ви займаєтеся, і формування такої громадянської компетентності. Загалом, що в нас тут відбуло, відбувалося і на Західній Україні, і на Західній Волині. І ми не є невід'ємною частиною Західної Волині. Сподіваюся, що ми тут є можливість, Євген Червоній був, казав, що є можливість, коли монтували виставку, піднімалося декілька питань. Він казав, що ще можна доповнити виставку і безпосередньо цими жахливими подіями, які відбувалися в Кременці. Тож, користуючись нагодою, ще раз вам всім дякую і запрошую відвідати цю виставку, запрошую колективами приходити, можливо, студентство, студентство, учнівська молодь. Сподіваюсь, що виставка у нас буде успішною і безпосередньо дасть свої нові результати і проведе свою роботу, яку ви, як організатори, запланували, так само ми, як музей, свою роботу проведемо. Дякую.